Анатолій Костецький У гостях. У Віті день народження, ми всі туди запрошені. І ввечері о шостій прийшли до нього в гості. Нам двері очинила мала сестричка Віті і зразу запитала, хто з вас не витер ноги, в нас килим не для того, аби його бруднити. Ану, біля порога знімайте черевики та подаруночки зразу давайте, та кришталеву вазу не скиньте, я вас знаю. Ви думаєте, просто отак ходить у гості і меблі у вітальні не мацайте руками, пальцями по стінах не мажте, будуть плями. І ще сестриця Вітя щось стала говорити, та ми не слухали, хіба ж це варто слухати? Ми від її гостинності помчали геть щодуху, бо й справді, ох, непросто ходить отак у гості.